Відучора у православних християн розпочався Великий піст, який триватиме сорок днів. Протягом усього посту забороняється їсти м'ясо, яйця, молочні продукти, дозволені каші, овочі та фрукти, гриби, бобові, мед, тісто без яєць. Журналісти нуль п'ять три два крапка U A спитали у мешканців Полтави, чи дотримуються вони цих релігійних правил.
То для стариков, а надо, ну, м'ясо їсти пацанам, правильно, правильно. Дивіться, для вас там є просто, ну, бомба, вас вже двоє, двох дівчат берете, замовляєте. Я баранчику кожен день, який пост, ви о чому?
А до баранчика?
А до баранчика не було житті.
Ви дотримуєтесь посту?
Ні, я не дотримуюся посту.
А Пасху святкуєте?
Звичайно.
Раніше також не дотримувалися посту?
Я дотримуюся дуже малої частинки посту. Я вважаю, що її треба дотримуватись тоді, коли ти готовий, коли ти розумієш, для чого це. А от я не готова.
А батьки?
Батьки дотримуються посту, так. Да. Багато моїх знайомих дотримуються посту.
Наоборот, більше буду їсти м'ясо, то що весна, треба працювати, яйця. Я прекрасно сьогодні поснідав, два яйця з'їв і нічого зі мною не трапилось. Храм в душі, а не там, де платять деньги. Наш оцей, кстати, владика Фьодор, у нього був бізнес свічковий, він їздив на Ланосі. Я ось працюю, я не їжджу на Ланосі. Він їздив на Ланосі з водієм, все.
Я все время сижу, як вам сказати, я жирного нічого не їм. Я, считайте, всю жизнь постую.
Та ні.
Не дотримуєтеся чи дотримуєтеся?
Не дотримую.
І раніше також не дотримувалися?
Також так. Пасху це свято як-то відмічаємо. Думаю, що мало людей постують.
Дотримуєтеся цього свята? А може, і раніше не дотримувалися? А Пасху святкуєте?
Пасху святкую.
Раціон ваш не змінюється, правильно?
Ні.
Ви не дотримуєтеся, а раніше дотримувалися ви цього свята? Тобто раціон ваш не змінюється, власне, і ніколи не змінюється.
А Пасху святкуєте?
Не відзначаєте, правильно? І раціон ваш саме не змінюється.
Не змінюється.
Раціон ваш не змінюється, правильно?
Ні. Ні.
Ви взагалі ніколи не відзначаєте?
Піст?
Да.
Ні.
Нагадаємо, що після посту почнеться Страсна неділя, останній та найважливіший тиждень перед Великоднем.